Дорогі співвітчизники, мої рідні українці, в цей складний час, коли наша ненька Україна потерпає від ворожої російської навали, під звуки сирен повітряної тривоги, я хочу привітати вас з черговою річницею нашої незалежності. Я щиро вірю, що перемога буде за нами, ворог буде розбитий, і навіть ті, хто колись, 31 рік тому, легко, без бою, наче подарунок, отримав нашу незалежність, нарешті зможуть усвідомити її справжню ціну. І в цей урочистий день я хочу привітати вас нашою улюбленою піснею. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш дивний цвіт. Не журися, рідна Україно, маєш славний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січовії на кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!